Головне на ранок до вашої уваги, вітаємо. Прямо зараз росіяни атакують південь України. Відбувається це за допомогою шахедів. Повітряна тривога оголошена в Херсонській, Миколаївській та Кіровоградській областях. Як повідомляють українські повітряні сили, вдосвіда росіяни запускали ракету в бік Одеси. Про влучання не повідомляється. Також вночі росіяни атакували ще й Харків. Міський голова Ігор Терехов близько другої ночі написав, що місто під ударом. Ну і у різних районах Херсона через ворожі обстріли учора постраждало 8 людей. Російська армія вбила 54-річну жінку. За даними місцевої ОДА, під удар потрапили комунальники та жителі Центрального та Корабельного районів. Також зруйновано центральний корпус Херсонської морської академії. У Києві близько 10-ї вечора сталася пожежа в одному з нових житлових комплексів по бульвару Тадея Рильського. Місцеві телеграм-канали писали про вибух генератора. Ця інформація не підтвердилась. За даними ДСНС, загорівся утеплювач. Вогонь поширився на веранду багатоповерхівки. Постраждалих немає. Пряме включення нещодавно було з місця подій у сніданку з 1+1. Ну, власне, ця інформація підтвердилася нашою командою. Двоє людей загинуло, ще 10 поранені після вчорашньої атаки на Нікополь. Пошкоджені будинки, заклади освіти та амбулаторія. Вибуховою хвилею зачепило і магазини, салон краси та авто, повідомили в місцевій ОВА. Один з найбільш антиукраїнських політиків Європи Віктор Орбан вперше прибув з візитом до Києва за останні 12 років. Прем'єр Угорщини провів перемовини з Володимиром Зеленським. Його візит відбувається в той час, коли Угорщина перебирає на себе головування в ЄС. Орбан заявив, збирається зробити свій внесок у пошук вирішення проблем, які постають перед Європейським Союзом. Деталі зустрічі розповів президент України у своєму відеозверненні. Послухаємо.
Загалом ми бачимо, що це вже зовсім інші відносини України і Угорщини, конкретні, і ми враховуємо взаємні інтереси. Домовились щодо різних деталей, економічних, політичних, якими займуться наші команди. Дуже важливо, що ми окреслимо наші відносини, наші досягнення в новому документі, в угоді, що визначатиме добросусідство для України та Угорщини.
Ну а окрім того, Орбан запропонував українцям припинити стріляти та сісти за стіл перемовин з Росією. Володимир Зеленський цю заяву не коментував, натомість відповів, мирні ініціативи Україна оголосила на саміті миру у Швейцарії, і Угорщина їх підтримала.
США невдовзі оголосять новий пакет допомоги для України на понад 2,3 мільярди доларів. Про це глава Пентагону Ллойд Остін повідомив під час зустрічі з українським міністром оборони Рустемом Умєровим у Вашингтоні. Пакет включає протитанкову зброю, перехоплювачі, боєприпаси для «Петріот» та інших систем ППО. Також США готує нові оголошення щодо систем ППО для України до саміту НАТО. Він відбудеться наступного тижня у Вашингтоні. Голова Держдепу Ентоні Блінкен зазначив, економіка України має надзвичайний потенціал за умови інвестицій. І щоб його розкрити, необхідно забезпечити протиповітряну оборону. Вона захищатиме території, в які інвестували. Уряд виділив майже 6 мільярдів гривень на житло для ветеранів. Держава виплачуватиме грошову компенсацію на придбання квартир та будинків. Цим правом можуть скористатися три категорії. Зокрема, це люди з інвалідністю через війну першої, другої групи, які захищали територіальну цілісність України, та члени сімей загиблих захисників і захисниць. А також внутрішні переселенці, які брали участь в АТО і мають УБД чи інвалідність третьої групи внаслідок війни. Обрати житло можна як нове, так і на вторинному ринку. Сьогодні графіки відключень світла діятимуть впродовж усієї доби. З 8 до 13 відключатимуть дві черги, в інші години три черги одночасно. Це означає, що світла не буде і в сірих зонах. Усе через спеку, яка змушує використовувати більше електрики. За прогнозами Укренерго, ситуація покращиться в серпні, тоді вийдуть з ремонту атомні блоки і очікується похолодання. Їздити залізницею з собаками стане простіше. Укрзалізниця підготувала довгоочікувані оновлення правил перевезення тварин. Великим собакам дозволять їздити в вагонах СВ та РІЦ, а також в Інтерсіті Плюс. За умови викупу усього купе або блоку місць. Для малих песиків жорстка переноска не обов'язкова. Достатньо водонепроникного рюкзака. Ну і їм також дозволять тимчасово лежати на полиці і ходити по купе. Будь-які службові собаки представників сил оборони можуть безкоштовно подорожувати в усіх типах вагонів з повідком і намордником. Ну а якщо хтось із пасажирів має алергію або почувається дискомфортно, залізничники обіцяють забезпечити альтернативні місця. Правила удосконалили після численних прохань пасажирів, врахували досвід закордонних залізниць, порад захисників і юристів. Нові правила ще мають затвердити, тоді будемо знати, коли вони насправді запрацюють. І Сергій Жадан став почесним доктором філософії Українського вільного університету у Мюнхені. Про це повідомив військовослужбовець Вахтанг Кіпіані. Він наголосив, що Український вільний університет – один з найвизначніших освітніх і наукових осередків у Європі. Сергій Жадан зараз військовослужбовець 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія», до якої доєднався на початку серпня. Оновлюємо випуски, покажемо вже майже за годину в сніданку. Прямуйте з нами далі. Доброго ранку.